566 день в Канаді, 31.12.24. Але вже все, вже 12 пропамкала, вже друга ночі, так що вже 25-й. <laughs> Сьогодні день мене пройшов скоренько, зранку встав по будильнику, зібрався і на роботу. На роботу я погнав через паркінг, зустрів шефа, з шефом поговорили. Потім пішов на четвертий, попив кави. З Алексом зустрілись, поговорили. А я ще подивився до комп'ютера, не було ніяких заявочок. І цей. І вирішили фарбувати. Вирішили фарбувати квартири, вони пішли Сем був, Рамадан, куча народу, то вони зробили 403. Дуже погана квартира, зробили вони її і цей. І супер. А я пішов до обіду. Шеф поїхав там по справах, а я пішов латати трубу, яка протікала. Але це латалось таким матеріалом, епоксидний клей, він типу як пластилін, можна сказати. І якщо вода, там є тиск, то вона собі місце знайде, поки він м'який. Він затвердіває 5 хвилин. Ну, 5 плюс хвилин він затвердівав, я чекав, поправляв, але я сумніваюся, що воно допоможе. Я перевірю це в четвер, бо завтра вихідний. І будемо думати щось інакше. Ну, ми вже придумали, куди ту воду відвести, так що там не проблема, зробимо. Але час потратили просто з тим клеєм. Ну нічого. Отаке от. Спати вже хочу. Далі що? Підготовка до Нового року. Треба було наготувати салатиків, туди-сюди. 41-й поверх я віддав. Приїхали друзі, вони пішли наверх відпочивати, а там собі посиділи, побавились ігри, провели старий Новий рік. От, чемно. А ми вдома. Знову 100-500 салатів. Включили телевізор, трошки подивились. Але дивились вже канадські новини. Тут фейерверки були неподалік на річці, але не їздили туди. Тут фейерверки не дуже. В Європі набагато краще фейерверки. Тут просто вони купляють фейерверки і стріляють як-небудь. От. І що? Та й все. Ніби все. Сьогодні нічого не продав. Відфоткав дещо вже виніс, прибрав. Вася був, то от ще Васю завіз додому, бо таксі тут вночі в новорічну ніч дороге і сніг. Пішов нарешті сніг, виглядає більш-менш на вулиці як зима. І вже сьогодні ожеледиця була, вже аварія одна сталася в даунтауні. То їхали ми через даунтаун 20 хвилин, а назад я вернувся за 13. Я по окружній поїхав та й все. От і все. Біжу я відпочивати.